Дивіться сьогодні в випуску новин. Первомайські ветерани волейболу змагались за всеукраїнський кубок. Як вирішується питання пасажирських перевезень на Первомайщині? Народний депутат по сто тридцять другому виборчому округу позбувся жирної посади у Верховній Раді. Із п'ятнадцятого по двадцяте червня у селі Коблеве Миколаївської області проходили ветеранські змагання по волейболу за всеукраїнський кубок. У турнірах брала участь первомайська збірна, яка склала конкуренцію сорока п'яти командам із всієї України. Незважаючи на літній вік, адже деяким учасникам вже за сімдесят п'ять років, вони показали у змаганнях неабиякий результат.
Ну, ми е, останніх п'ять років приймаємо участь у цих таких заходах, які проводить ветеранський волейбольна асоціація. Першу гру ми проводили з чемпіонами України по волейболу серед, серед ветеранів. Це була збірна Вінниці. Ми їм програли, дві виграли, зайняли п'яте місце в загальній турнірній таблиці.
Один із учасників турніру Ігор Хімчак, голова партії від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», висловив свою думку стосовно того, як сучасний спорт розвивається у Первомайську і наскільки сильно спортивний потенціал залежить від дій місцевої влади.
Знаєте, в нас щось така тенденція в місті склалася, що нашій місцевій владі спорт це, мабуть, як якийсь дуже болючий мозоль. Чого? Ну, того, що я не бачу ні одного тренера по волейболу. У нас еле-еле наладом дише, по-моєму, футбол. І той, наскільки я знаю, там не держиться на чесному слові. О, все, більше нічого. Чого? Получається так. От коли ми були в школах, ходили, я знаю по собі, то ми з школи летіли чи в спортшколу, чи в ДЮСШ, то куди завгодно, аби тільки займатися спортом. Тепер молодь наша не то, що не має куди йти, а вони вже, ну, не мають і бажання, як на мене, йти туди. Бо там е, ні тренерів, нікого. А місцевій владі начхать, і, по-моєму, сильно, сильно, сильно.
Добре, якщо у Первомайську залишатимуться ініціативні люди, які будуть зацікавлені в питанні спортивного розвитку жителів міста, як молоді, так і дорослих.
У Первомайську пройшла зустріч журналістів із першим заступником голови райдержадміністрації Сергієм Бондаренком, який розповів про зміни у роботі з питанням пасажирських перевезень на Первомайщині. Сергій Володимирович звернув увагу на те, що завершена робота конкурсної комісії по автоперевезеннях на території Первомайського району по всім перевізникам і по тим конкурсам, які на сьогоднішній день не є невизначеними або невирішеними стовідсотково.
Значить, сьогодні ми провели нараду, засідання конкурсного комітету з приводу того, щоб все ж таки завершити роботу по проведенню конкурсу по напрямкам, які у нас на сьогоднішній день не мають дозволів на автоперевезення, а у нас на тридцяте число заплановано тринадцять кон- маршрутних перевезень напрямків. І також е, друге питання, яке було піднято сьогодні, це завершення е, проведення конкурсу по напрямкам Первомайськ-Лиса Гора, Первомайськ-Мигія і Первомайськ-Жовтневе.
Сергій Бондаренко зазначив, що проведення конкурсу по напрямкам Первомайськ-Лиса Гора, Жовтневе закінчилось. За його словами, це найпроблемніший напрямок, адже по ньому поступало безліч скарг, порад і рекомендацій від громади.
З цією метою було прийнято наступне рішення, що тридцятого числа одним із питанням е, засідання конкурсного комітету буде розглянуто питання по все ж таки е, визнанню переможцем конкурсу Первомайськ, Жовтневе, Первомайськ, Лиса Гора і Первомайськ Мигія і повернутися до розгляду конкурсу від чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Чому саме так? На сьогоднішній день, е, значить, до Первомайської райдержадміністрації на, на, було надійшло рішення суду Миколаївського адміністративного суду з приводу того, що один з перевізників ФОП Войтенко вернувся, е, звернувся до суду щодо визнання недійсними протоколів засідання конкурсного комітету. Це рішення було подано е, також до апеляції Одеського апеляційного суду, але не з боку райдержадміністрації, а з боку іншим претендентом, перевізником ФОП Кулачинський. Е, Згідно рішення Одеського апеляційного суду, на сьогоднішній день е, прийнято рішення, що залишити без змін рішення суду Миколаївського адміністративного суду щодо скасування відповідних зас- рішень конкурсного комітету. З цією метою також від ФОП Войтенка було надано ще одне позов до суду Миколаївського адміністративного суду щодо скасування іншого протоколу номер три від лютого дві тисячі шістнадцятого року. Згідно даного позову, даний позов буде розглядатися в місті Миколаєві двадцять третього червня.
Засідання конкурсної комісії буде тридцятого червня. Аби дочекатись рішення суду і, враховуючи його, прийняти остаточне рішення з приводу визначення переможців. Сергій Бондаренко пояснив, чому довгий час не було проведено запланованих конкурсів.
Січня місяця у нас відбувалось засідання судів, а також перевірка органів прокуратури, так як з боку ФОП Кулачинський було направлено е, до органів прокуратури та органів поліції заява з приводу перевірки Конкурсного комітету щодо, щодо правомірності дій по прийнятим рішенням по відстороненню обох претендентів е, на даному конкурсі. Зразу хотів би пояснити, відсторонення двох претендентів на конкурсі, який відбувся в січні місяці чотирнадцятого числа, конкурсним комітетом було прийнято рішення з приводу того, що були виявлено ряд недоліків в поданих заявах на розгляд конкурсного комітету, як по одному претенденту, так і по іншому претенденту.
Що ж стосується другого конкурсу по маршрутам Первомайського району, який був запланований на лютий, він не відбувся, адже члени комітету не зібрались у повному складі в необхідний час. Сергій Бондаренко розповів, хто взагалі має входити до складу нинішнього конкурсного комітету.
Склад конкурсного комітету складається п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків це громадські організації і п'ятдесят відсотків це фіскальні органи і представники райдержадміністрації. Чому саме так зроблено? Щоб все ж таки враховувалася думка як громадських організацій, а також і думки представників органів влади, які виконують чіткі закони України, а також виконують постанову Кабінету міністрів, які, яким вони регламентуються в своїй роботі.
Нещодавно було змінено склад робочих груп, аби зриву засідання більше не відбувалося, і всі рішення були прийняті остаточно. Крім того, на останніх засіданнях в райдержадміністрації було вирішено врахувати громадську думку для вирішення існуючих соціальних проблем.
В законодавчих актах не прописано е, одна із умов – це те, що все ж таки на конкурсний комітет запросити представників громадськості, депутатських корпусів, а також сільських селищних голів. З цією метою ми внесли такий коректив і рекомендації з боку конкурсного комітету. Це те, що все ж таки на момент проведення конкурсного комітету будуть запрошені представники громадськості, і за недільний термін до початку конкурсу буде проведено громадське обговорення.
У своїй більшій кількості пільговики Первомайського району, такі як пенсіонери чи афганці, не користуються правом безкоштовного проїзду. Цією можливістю послуговуються лише учасники бойових дій. Хоча, згідно із постановою Кабінету міністрів, кожен пільговик має право на необмежену кількість безоплатних проїздів, незалежно від рішень районної ради.
На сьогоднішній день субвенція з державного бюджету на відшкодування втрат по пільгове перевезення пасажирів з початком дві тисячі шістнадцятого року не надходила. Залишається питання і ті корективи, які були частково внесені до постанови Кабінету міністрів з приводу пільгового перевезення пасажирів. Одною із умов, яку було покладено дані функції на органи місцевого самоврядування, тобто на сільські селищні ради. З цією метою з боку районної державної адміністрації ми провели розширене засідання з нашими сільськими головами, на якому рекомендували на сесіях сільських селищних рад прийняти все ж таки таке рішення з цією метою, щоб вони передбачили відповідну суму коштів на відшкодування втрат саме на пільгову категорію при сільських радах. На сьогоднішній день я чітко відверто хочу сказати, що жодна сільська рада не прийняла такі рішення. Чому? Тому що я розумію, що все ж таки кожна сільська рада очікує М, Проведений аналіз на- наповнення бюджету по підсумкам першого півріччя, згідно якого вони зможуть зробити перерозподіл коштів та направити їх на е, пільгову категорію населення.
При визначенні переможців на участь у конкурсі, говорить Сергій Володимирович, буде вивчено рухомий склад перевізників, умови та якість роботи.
З складу робочої групи е, з конкурсного комітету буде визначено перелік осіб, які все ж таки будуть виїжджати і оглядати візуально, для того, щоб ми бачили умови, які будуть надаватися тим особам і тим особам, які будуть перевозитися на території Первомайського району, щоб ми все ж таки всебічно бачили е, кожного перевізника, кожний рухомий склад і чітко аналізували всі можливості, які надаються відповідні послуги. І перше, що ми будемо враховувати, це немаловажливий факт, е, що автобусний спал- транспорт зобов'язаний м, хоч одну одиницю мати на перевезення наших е, осіб з обмеженими можливостями. Е, Це зараз актуальне питання, яке піднято всій державі, в Миколаївській області, і ми, Первомайський район, осторонь не будемо залишатися.
Будемо сподіватися, що при остаточному врегулюванні роботи конкурсної комісії будуть вирішені проблеми по перевезеннях, які давно стоять на порядку денному і турбують населення Первомайщини. Журналісти телеканалу «Олта» продовжують слідкувати за роботою миколаївських народних депутатів. Серед останніх подій – звільнення Аркадія Корнацького з посади голови підкомітету з питань земельних відносин. За словами народного депутата України Ігоря Бріченка, таке рішення не викликало розбіжностей і було прийнято одноголосно, оскільки Аркадій Корнацький систематично пропускав засідання, не вів парламентську роботу в підкомітеті, який сам очолював. Наразі відомо, що місце Аркадія Корнацького на посаді голови підкомітету земельних відносин займе Олег Кулініч. Кожен народний депутат має розуміти, що народ обирає його не для того, щоб він тільки й займався захистом власних комерційних інтересів, особливо коли вони йдуть врозріз з державними, вважає Ігор Бріченко. Нагадаємо, що це вже не перший скандальний випадок, пов'язаний з народним депутатом по сто тридцять другому виборчому округу. Це знову доводить те, що Аркадій Корнацький в черговий раз своєю діяльністю чи навіть бездіяльністю переслідує власні цілі та вирішує проблеми особистого характеру, замість того, аби потурбуватись долею своїх виборців.